Вірш Василя Стуса «Я блукав містом своєї юності» читає Олександр Дроб'язко.
Василь Стус. Я блукав містом своєї юності, марно відшукуючи в нових кварталах вчорашні споруди, сквери, стежки, знайому ліпку на фронтонах будинків. Географія втрачена. Місто покращало й виросло. З'явились нові бульвари, готелі, вулиці, пам'ятники, стадіони, дерева. Тільки жодного знайомого обличчя в натовпі, жодного обличчя, котре б нагадало тобі згублену молодість. Сподівався зустріти бодай себе отут, де струменіє фонтан, лямований штучним мармуром. Марно. Нема. Пропали безвісті. Знялися в небо легкі висотні будинки, а ти біля них маленький-маленький. Не розгледіти самому не те, що зустрічним. Зупинивши таксі, якийсь шофер підійшов до фонтана, що оприскував незнайому гінку топольку, вимив руки. Потім, витягши носовичка, старанно витер долоні, сів за стерно й помчав, знявши легеньку куряву. Дивлячись йому вслід, я вперше збагнув: життя не вдалося.
Вірш Василя Стуса «Я блукав містом своєї юності» читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!